Ласкаво просимо до програми «Китай у Фокусі. З вами Тіфані Майер. До нового року залишилось всього три тижні. Розповімо, які причини різкого падіння продажів великих американських компаній у Китаї, таких як Apple, Тесла і Старбакс. Чи стануть американські сім'ї платити більше, якщо Трамп веде масштабні мити для Китаю, Канади та Мексики? Дізнайтеся, що відповів обраний президент. Збройні сили Тайваню приведені в стан підвищеної бойової готовності після того, як Китай направив майже 90 військових кораблів у пік острова. Місцевий житель пояснює, чому тайванці не панікують. Західним компаніям стає дедалі важче вести бізнес у Китаї. Китайські регулятори оголосили про початок антимонопольного розслідування щодо NVIDIA. Ця американська компанія один з провідних виробників мікрочипів. Цей крок вважають заходом у відповідь на нові експортні обмеження Вашингтона, які торкнулися постачань чипів до Китаю. Китай, другий за величиною ринок американської мережі кав'ярень Starbucks. Однак її новий генеральний директор Брайан Нікол недавно назвав роботу в Китаї важкою, додавши, що компанія стикається з екстре. Ремальною конкуренцією всередині країни з липня по вересень продажі Starbucks у Китаї впали на 14%. Apple також не змогла вразити китайських споживачів. У 2023 році її продажі впали майже на 8%. А минулого місяця компанія Tesla Ілона Маска повідомила про зниження продажів на китайському ринку більш ніж на 4% порівняно з попереднім роком. Крім того, дві мережі ресторанів швидкого харчування McDonald's і KFC – останнім Сум продали значну частину своїх китайських акцій. Чому китай став складним ринком для гігантів бізнесу? По перше, ринок зменшився через велику смертність під час пандемії. За даними телеканалу NTD, COVID-19 убив Україні щонайменше 100 мільйонів людей, і тепер Пекін звинувачують у тому, що він приховав справжню кількість померлих. По друге повільний розвиток економіки відіграв ключову роль у зниженні купівельної спроможності китайців. Присіли майже всі основні сектори. Які зазвичай рухають китайську економіку, експорт, внутрішнє споживання та іноземні інвестиції. Багато китайських сімей також зазнали величезних втрат через крах китайського сектора нерухомості. До того ж торік Пекін переглянув свій закон про боротьбу зі шпигунством. Нова політика дає китайській владі право проводити обшуки в офісах або заарештовувати керівників, якщо їх уважатимуть загрозою державній безпеці. Багато іноземних бізнесменів у Китаї побоюються, що їх можуть. Довільно заарештувати або висунути їм звинувачення. США почали посилювати санкції щодо китайського експорту ще під час першого терміну Трампа. Байден зберіг більшість мит, а деякі навіть розширив. Тепер Трамп погрожує Пекіну ще вищими митами. На його думку, це допоможе зупинити потік китайських товарів, які возять у США через інші країни, наприклад, Мексику. У відповідь Китай почав розслідування щодо багатьох провідних іноземних компаній, таких як Nvidia. Пекін також. Заборонив експорт до США низки ключових товарів з іншого боку. Деякі експерти стверджують, що мита й санкції можуть призвести до збитків для американського бізнесу і скорочення обсягів торгівлі з Китаєм. Трамп дав своє перше велике інтерв'ю після перемоги на виборах. Він обговорив широкий спектр політичних питань із Крістен Велкер у програмі NBC зустріч із пресою обраного президента запитали про його митну політику і про те, який вплив на його думку вона матиме на економіку. Економісти всіх мастей кажуть, що в підсумку замита розплачується споживачі. Я в це не вірю. Чи можете ви гарантувати, що американські сім'ї не платитимуть більше? Я не можу нічого гарантувати. Я не можу гарантувати завтрашній день. Але я можу сказати, що якщо ви подивитеся на мою просто на період до вступу на посаду, у нас була найбільша економіка в історії нашої країни, і я ввів безліч мит для різних країн, особливо для Китаю. Ми заробили сотні мільярдів доларів, і в нас не було інфляції. В інтерв'ю торкнулися й інших тем, зокрема планів Трампа щодо депортації мігрантів, а також його майбутньої зовнішньої політики. Наприкінці інтерв'ю, і відповідаючи на запитання про своє послання американцям, які не голосували за нього. Трамп сказав, що ставитиметься до всіх громадян однаково. Під час недільного інтерв'ю на каналі NBC обраний президент Дональд Трамп також сказав, що недавно розмовляв із головою китайської компартії Сідінпіном. Обраний президент сказав цитата: ми спілкувалися, але він не уточнив, коли і про що йшлося. Попереднього разу вони зустрічалися в червні 2019 року на саміті Великої Двадцятки в Японії. На запитання про те, чи будуть США захищати Тайвань, якщо Китай вторгнеться на острів. Трамп тоді відповів. Цитата: я цього не скажу, додавши, що вестиме переговори. Трамп казав, що у нього дуже хороші стосунки із СІ with Xi. Дональд Трамп також сказав, що попросив Сі Дзінпіна допомогти зупинити війну в Україні міністр оборони США Ллойд Остін здійснює свою останню поїздку до Індо-Тихоокеанського регіону. Виступаючи із промовою в Японії на борту корабля ВМС США, він сказав про загрозу з боку Китаю. КНР єдина країна у світі, що має намір і дедалі більше можливостей змінити заснований на правилах міжнародний порядок. Тому ми хочемо, щоб цей регіон залишався постійно відкритим для вільного судноплавства і міжнародних повітряних ліній. Ми хочемо, щоб це збереглося. Ми зобов'язуємося і далі допомагати Тайваню надавати йому можливості для самооборони. Ми не хочемо бачити жодних односторонніх змін статус кво тайванській протоці. Зазначимо, що після інциденту із запровадженням воєнного стану у південній Кореї Остін відмовився від планів відвідати Сеул. Тайвань повідомляє, що підвищив рівень бойової готовності після того, як зафіксував близько 90 китайських кораблів у довколишніх водах. За словами тайванських чиновників, китай створив сім тимчасово зарезервованих зон повітряного простору, обмеживши в них польоти. Here's more. Представник Тайванської служби безпеки високого рангу заявив, що у нині у водах поблизу Тайваню південних японських островів, східнокитайського і південно-китайського морів перебувають приблизно 90 кораблів ВМС і берегової охорони КНР. І ймовірно, це військові навчання. Їхнє проведення було очікуваним. За словами джерел в органах безпеки, це стало відповіддю на поїздку президента Тайваню Вільяма Лай до тихоокеанських країн, під час якої він відвідав Гавай та американську територію. Торігуам Міноборони Покіна не відразу відповіло на прохання про коментар, але на брифінгу в МЗС прес-секретар Мао Нін заявила, що Китай вважає острів своєю територією. Лай і його уряд відкидають претензії Покіна на суверенітет, стверджуючи, що тільки народ Тайваню може вирішувати своє майбутнє попри те, що збройні сили Тайваню приведені в стан підвищеної бойової готовності, життя на острові триває у звичайному режимі без ознак паніки. Житель Тайвані висловив свою думку. Я вважаю, що якщо ми будемо панікувати і це призведе до зниження нашої продуктивності і не дасть нам жити нормальним життям, то ми програємо. Тому ми повинні зберігати спокій і нормально жити, зберігаючи пильність щодо Китаю.